Представниця агенції ООН у справах біженців Олександра Литвиненко відвідала Тростянець.
Меня зовут Александра, фамилия моя Литвиненко, жилья. И это
Разом із заступником голови Сумської обласної військової адміністрації Олегом Клименчуковим та головою Тростянецької громади Юрієм Бовою присутні обговорили нагальні питання щодо спільної допомоги внутрішньо переміщеним особам, жителям Тростянця і старостинських округів, котрі втратили житло під час рашистської окупації.
Виїхала з цієї громади. Всі інші залишалися десь, ну, в сусідів, там десь на іншій квартирі. сто шістдесят шість – це ті, що явно потребують житло. Тобто там, де дуже повністю зруйновано е, квартир і будинків двісті сорок, е, е, і всього пошкоджено більше тисячі двохсот будинків. Тобто це цифри, це, це місто плюс села нашої громади. В громаду входить тридцять вісім населених пунктів, чотири села постраждали найбільше.
Мгм.
Це Білка, Станова, Буймір, Солдатське. Тому ситуація, скажімо так, така дуже тривожна, тому що ці, ці зараз і місцеве населення, яке залишилося без житла, сотні людей, і до нас приїжджають зараз дуже багато переселенців. От у нас сьогодні на обліку стоїть дев'ятсот сім осіб. У нас В П О це ті, що офіційно реєструються, з них ми розуміємо, що біля двохсот п'ятдесяти тростянецьких, які, ну хай триста, грубо, які там, да, де, де не можуть жити, де у нас всього двісті шістнадцять будинків, які, які, ну, проблемні для житла, скажімо так, зруйновані або пошкоджені наскільки, що там якби не рекомендується зараз жити, поки не зробиться там ремонт.
Ну да, но они поменяли просто, да. Мгм. Мгм.
Тобто двісті шістнадцять.
А скільки з цих, з цієї кількості потребує житла?
Ну, із, із, дивіться, а це ж двісті шістнадцять зараз, у них, вони десь живуть у сусідів, там у когось живуть, от, із них сто шістдесят, із двохсот шістнадцяти сто шістдесят, да?
З дев'ятисот сім переселенців?
сто шістдесят шість.
сто шістдесят шість це ті, що явно потребують житло.
сто шістдесят шість.
Тобто там, де дуже така, де, да,
Зруйновано. сто шістдесят шість сімей.
Мгм.
сімей, сімей, не, не, не людей, сімей.
сто шістдесят шість.
Тобто і там є і одиночки, і так далі. І тому ми зараз, це по, по, по всій громаді.
Это по городу или по всей громаде сто шестьдесят шесть?
І є люди, які до нас активно приїжджають зараз з Харківської області. Ми зараз про тих, хто буде онлайн, бо частина
У ході зустрічі було обговорено всі можливі варіанти щодо облаштування та надання тимчасового житла родинам, які
Какое-то время, вот смотрите, у нас они будут, э, то есть,
мерші десь побігли десь в другий дом, вони завалюються до сусідів і кажуть, якщо вони зараз не виходять, ви стаєте, або якщо вас немає.
цього потребують. За словами Юрія Бови, працівники міської ради вже проводять обстеження покинутого комунального житла на території громади з метою його подальшого ремонту.
ну, э, конечно, это только начало э, техно ЖКХ или градостроения, в зависимости, какое отделение идет, э, я имею в виду восстановление жилья.
Як повідомила Олександра Литвиненко, з боку агенції ООН у справах біженців розглядається можливість надання гуманітарної допомоги постраждалим людям і родинам найнеобхіднішими речами – матрацами, спальниками, розкладними ліжками тощо.
И это э, юридический отдел управления
Також громадяни можуть безкоштовно скористатися професійною психологічною допомогою. В ході розмови обговорювалась і можливість допомоги у відновленні інфраструктурних об'єктів, підтримки малого бізнесу.
одежда, либо, допустим, э, возле каждой, знаете, помните, вот у нас Алчевск, когда разморозился, были
У свою чергу Олег Клименчуков запевнив, що з боку Сумської обласної
Инвестиции, отоплением і тепла одежа, вона буде так чи
просто
військової адміністрації
інакше, вона буде проходити. А
она будет,
також
это именно
да.
буде надана всебічна підтримка.
специализация, если будет возможность
До слова, агенція ООН у справах
Это лучший вариант, да.
организационная, это вообще отличный вариант.
біженців співпрацює і надає необхідну підтримку Територіальним громадам і містам восьми областей Сходу України, постраждалим від російської військової агресії.
Это резерв.
Після початку повномасштабного вторгнення росіян до цього переліку входить і Сумщина. А партнер агенції ООН у справах біженців ГО «Проліска» вже надає гуманітарну допомогу тростянчанам, у яких повністю зруйноване житло внаслідок воєнних дій.